Вперше за 66 років зустрілися очільники Республіки Китай та Китайської Народної Республіки. Пекін вважає Тайвань частиною своєї території, а у Тайпеї досі офіційно не відмовилися від претензій на весь материковий Китай. Ось чому вже сам факт рукостискання очільників двох країн – історична подія.
三项协议。
Зустріч голови КНР Сі Цзіньпіна та президента Тайваню Ма Інцю відбулася у Сингапурі. Жодних документів на ній підписано не було, лідери не робили жодних спільних заяв. Для Тайваню ця подія ще й серйозний політичний фактор, адже невдовзі там відбудуться президентські вибори. Не всі на острові задоволені зближенням з Пекіном.
我们会等待马英九他后来给我们 的一些，他今天晚上12点他才会回，所以我们会至 少待到那个时间以后，那不排除会有更大的，因 为这个对台湾人民来讲是非常 重要的一件事情，不能够让我们自己的主权被。
Ми будемо чекати на повернення Ма Інцю, щоб він дав пояснення. Він прилетить назад десь опівночі, тож принаймні доти ми звідси не підемо. Цей протест може дуже швидко стати набагато чисельнішим. Бо для народу Тайваню це дуже важливе питання. Ми не дозволимо нехтувати нашим суверенітетом. Поліція заарештувала кілька десятків демонстрантів, які намагалися штурмувати парламент. Вони називали Сі Цзіньпіна диктатором, а Ма Інцю – зрадником і вимагали не поступатися незалежністю острова.